Всім привіт! Чи можна зробити крутий site з нуля без програмування та коду? Напевно, ваша відповідь буде позитивною, якщо ви вже мали певний досвід роботи з хмарними веб-конструкторами типу Wix чи Tilda. Але сьогодні краще забути про Tilda, якщо мова йде про серйозні проекти. Справа в тому, що Tilda має російське коріння, тому доступ до серверів веб-конструктора може бути заблокований в будь-який момент. Та й взагалі краще не мати справу з продуктами з території ворога. Замість блочних конструкторів сайтів, таких як Tilda, я раджу вам обрати платформу WordPress, систему з відкритим вихідним кодом. В цій серії відеоуроків я продемонструю, що створити site на WordPress не важче, ніж на Tilda, але за рахунок безлічі плагінів та шаблонів, дизайну від різних розробників ця CMS набагато більш універсальна та функціональна. WordPress сьогодні є найпопулярнішою системою керування контентом у світі. На ній працює більш ніж 35% всіх сайтів в інтернеті, і це число постійно зростає. Vogue, Nokia, Skype, Sony Music і навіть офіційний site Білого дому також розроблені на цій CMS. І саме завдяки такій популярності для WordPress випускається величезне число плагін-модулів, які дозволяють фактично безкінечно нарощувати функціональність вашого сайту. Найчастіше WordPress використовують для створення блогів та новинних сайтів, але на цій CMS цілком можливо робити інші проекти, наприклад, інтернет-магазини, корпоративні сайти, лендінги та інші. В даному відео ми створимо site на WordPress з нуля. Що нам для цього потрібно? Власне, тільки доступ до інтернету, доменне ім'я та хостинг. В цьому майстер-класі я покажу не тільки покроковий алгоритм створення сайту, але також зупинюсь на можливих проблемах та шляхах їх вирішення. Отже, крок перший – реєстрація домену. Друзі, для створення сайту нам потрібно власне доменне ім'я. Найкраще, коли воно складається з одного слова, легко запам'ятовується, є коротким та безальтернативним написанням. Але що робити, коли доменне ім'я, яке вам подобається, вже зайнято? Перший варіант – спробувати зареєструвати його в іншій доменній зоні, можливо, там є вільні комбінації. Другий варіант – змінити в імені одну чи пару літер. Щоб зрозуміти, як це робиться на практиці, зайдіть на site будівельного супермаркету «Епіцентр» і зверніть увагу на доменне ім'я веб-ресурсу. Дотримуємося наступного алгоритму. Спочатку треба придумати доменне ім'я для вашого сайту. Краще кілька варіантів. Далі зайдіть на site будь-якого реєстратора доменних імен і перевірте, чи це доменне ім'я вільне. Якщо так, то негайно реєструйте його. Загалом реєстрація доменного імені коштує грошей, але існують доменні зони, у яких реєстрація здійснюється абсолютно безкоштовно. В Україні безкоштовною доменною зоною є pp.ua. Для отримання такого імені достатньо пройти процедуру реєстрації провайдера, вказати свої дані та виконати верифікацію, адже імена в зоні pp.ua реєструються за номером телефону. З точки зору SEO просування, ім'я в зоні pp.ua нічим не відрізняється від інших зон. Але варто акцентувати, що безкоштовне доменне ім'я – це не дуже хороший варіант. Насамперед тому, що використання безкоштовного домену може негативно вплинути на імідж вашого проекту. Site pp.ua годиться хіба що для тестових завдань чи не комерційних персональних сайтів. Якщо у вас серйозний проєкт, беріть собі нормальний платний домен. Тим більше, що далі я розкажу, як придбати хороший платний домен, але в підсумку все ж отримати його безкоштовно. Розглянемо, як це працює на практиці. В якості реєстратора доменних імен скористаємося послугами імена.ua, оскільки це найбільший в Україні реєстратор. Але можна звернутися до будь-якого іншого реєстратора, головне, щоб він мав діючу акредитацію від ICANN, міжнародної корпорації з керування доменними іменами та IP-адресами. Отже, заходимо на site, вводимо в рядок пошуку бажану назву site. Припустимо, що ми хочемо зробити site з продажу квітів. Нам підходять такі варіанти доменного імені, наприклад, flowers, квіти латиною чи квіти кирилицею. Пробуємо перший варіант і бачимо, що він вже зайнятий майже по всім доменним зонам. Зате квіти в деяких зонах вільний. Обираємо потрібну доменну зону, для прикладу квіти.com.ua, і тиснемо «Зареєструвати». В наступному екрані обираємо новий клієнт, вводимо ім'я, прізвище, контактний телефон та e-mail. Клікаємо на погодження з текстом сервісної угоди і переходимо до наступного кроку. Тепер нам треба обрати строк, на який ми хочемо сплатити доменне ім'я. Мінімальний термін на рік, максимальний на 10 років. В принципі, при сплаті за кілька років наперед знижки немає, але це дозволяє застрахуватися від інфляції та не хвилюватися про те, щоб кожен рік сплачувати вчасно. Заповнюємо профіль клієнта і поповнюємо баланс для нашого облікового запису. Це можна зробити за допомогою картки Visa, MasterCard, Privat24, PayPal, навіть готівкою через банк. Поки баланс не поповнений, домен не буде сплачено. Важливо, після сплати ваше доменне ім'я стане активним тільки через кілька годин, максимум через добу. Після реєстрації ви отримаєте на пошту лист з вашим логіном та кодом клієнта. Але якщо до сплати домену ви з будь-якої причини передумали і вирішили відмовитися від обраного варіанту, вам треба зайти в свій кабінет, обрати в меню послуги, потім клікнути на домен, а далі в меню обрати команду «Видалити замовлення». Наступний важливий крок – прописати IP-адресу вашого сайту. Нагадую сутність DNS, тобто доменної системи імен. Вона полягає в тому, що кожному доменному імені відповідає IP-адреса хоста, де розміщений site. Це можна зробити тільки після вибору хостингу для сайту, адже від цього залежить IP-адреса сайту. Вам треба прописати IP-адресу, надану провайдером, в налаштуваннях домену в особистому кабінеті на сайті імена.ua. Для цього заходимо в меню послуги, клікаємо по нашому домену, далі оберемо пункт налаштування домену, DNS та редиректи і далі перейти до налаштування домену.
В новому вікні DNS Hosting вводимо IP-адресу хоста напроти доменного імені. В даному випадку я створив субдомен фото до свого основного домену і ввожу адресу хоста, де розташований мій новий site. Але ще раз нагадую, що після створення ваш домен чи субдомен стане активним тільки через кілька годин, максимум через добу. Тепер, коли домен зареєстровано, можемо перейти до вибору хостингу.